Дитяча легка атлетика. Метання стоячи на колінах. Метання набивних м'ячів двома руками на дальність із положення стоячи на колінах. Учасник стає на коліна на мат або на інше м'яке покриття. Відхиляючись назад, напрягаючи тіло, кидає набивний м'яч вагою 1 кг, використовуючи кидок вперед двома руками з-за голови на максимальну відстань з положення стоячи на колінах. Після кидка учасник може впасти вперед на м'яку поверхню, яка знаходиться перед ним. Заходи безпеки. Набивний м'яч ніколи не можна кидати на той бік, де перебувають учасники. Рекомендується перенести або прикотити його до лінії вимірювання для наступного учасника. Залік. Кожному учаснику дають дві спроби. Береться результат з точністю до 20 см. Записуються кращі показники, якщо приземлення відбулося між лініями, і виконується під прямим кутом 90 градусів до лінії вимірювання. Найкраща з двох спроб кожного учасника команди зараховується до загального заліку команди. Суддівство. Для цього змагання потрібно по два судді для кожної команди. Обов'язки. Контролюють та регулюють процедуру змагання, мають доступ до зони приземлення набивного м'яча, вимірювання виконується під прямим кутом від лінії вимірювання. Приносять або котять набивний м'яч до лінії вимірювання, вимірюють результат та записують його до протоколу.